Слава героям, що тримають небо, слава відважним, хто боронить землю. Сестри і браття, ми вас вітаєм, нашу свободу серцем зберігаєм. Ви наші воїни, наші герої, ви оберіг і святе покрово. Сила у вас — це сила народу, ви оберег від темряви й злого. З вашого серця росте Україна, ви її честь, ви її віра, стоїте міцно, тримаєте стрій, вами пишається весь світовий. Слава захисникам і захисницям, ви наша гордість, ви наші лицарі, з вами свобода, з вами країна, ви наша сила, ви наші крила. Матері моляться, діти чекають, ваші родини вас обіймають. Кожен ваш крок — це крок до свободи, кожна хвилина — ціна перемоги. Ви наче вої серед небесних, ви наша пам'ять у вічних піснях. Хто поліг, не пішов у забуття, їхня відвага живе у життях. Слава захисникам і захисницям, ви наша гордість, ви наші лицарі, з вами свобода, з вами країна, ви наша сила, ви наші крила. Прапор піднятий над полем бою, він наче сонце, що світить над вами. Віра у серці, душа незламна, з вами і правда, і слава, і пам'ять. Сяє Дніпро, і Карпати гудуть, воїни мужні у стрій знов ідуть. Ви оборона, ви золотий щит, ви наша нація, вільний наш світ. Слава захисникам і захисницям, ви наша гордість, ви наші лицарі, з вами свобода, з вами країна, ви наша сила, ви наші крила. Гримлять гармати, та дух незламний, земля тримається вірою й правдою. Славні дівчата, відважні сини, ви оборонці великої землі. Ви як легенда, ви як молитва, ви наша гордість, наша святиня. Слава вам нині, слава до віку, ви вартові нашого світанку. З вами майбутнє, з вами держава, з вами народ і єдина правда. І хай лунає на всі віки: Україна вільна, ми козацькі діти! Слава захисникам і захисницям, ви наша гордість, ви наші лицарі, з вами свобода, з вами країна, ви наша сила, ви наші крила. Слава Україні, героям слава! Ці слова вічні, ці слова правда, нашим захисникам і захисницям честь, честь, бо ви народ, бо ви святе серце. Ой!